Я знаю одну легенду про скарб, який знаходиться на другому боці берега. Що, правда? І там багато різних коштовностей? Так, дуже багато. А ще ці коштовності заховав могутній кіт на ім'я Амур. Оце так, то мерщій до другого берегу. Рар! Скарб буде нашим. Мурка! Мурка! Ясю, скарб ось-ось буде нашим. Мурка, ти зараз провалишся. Ясю, Ясю, клич на допомогу. Черниш, твоя сестра Мурка в біді. Без дорослих нікуди, запам'ятай це. Добре, тепер без дорослих ні по які скарби. Автор анімації Уманська Валентина. Автор ідеї Уманська Валентина. Монтаж Уманська Валентина. Ролі озвучувала Черниш Уманська Валентина, Яся Уманська Валентина, Мурка Уманська Валентина. Студія Сірко.